Привіт! Якщо ви жаль плутаєте з коханням, якщо ви намагаєтесь врятувати кохану людину або, в принципі, готові до самопожертвування, якщо для вас гроші дорівнює любов чи кохання, якщо ви відмінник в минулому або двієчник, якщо ви граєте роль героя по життю, клоуна, тихоні або цапа відбувайла, ну, приймаєте таку роль захисну, так? Якщо ви намагаєтесь бути класним, всім сподобатись, якщо в відносинах з чоловіками ви граєте роль мами в основному, а якщо ви чоловік, то в відносинах з жінками ви маєте дві ролі, або такого покровителя, мужчини, який рішає всі вопроси, або синочка, то, в принципі, це відео для вас. Це означає, що в вашому дитинстві не все було добре. І це означає, що ви отримали негативний досвід у своїй сім'ї. Якщо б ви сходили до психотерапевта чи гештальтерапевта, то ви б почули такі слова, як СДВГ, синдром дефіциту уваги, можливо, ВДА, не обов'язково це взрослые дети алкоголиков або дорослі діти алкоголіків, не обов'язково це відноситься до дітей, яких один з батьків вживав алкоголь. Ви би, напевно, ви мали одного з батьків кар'єриста, нарцисичного. Ну, в будь-якому випадку у вас є якісь проблеми у прив'язаностях із своїми батьками. Якщо ви все це мали у своєму дитинстві, то це означає, що в своєму дорослому житті ви так само будуєте такі самі відносини. Ви їх або компенсуєте, або втікаєте від цього, або якісь інші захисні механізми застосовуєте. В будь-якому випадку нормальних стосунків побудувати не зможете. Мати кар'єру, самореалізуватись у вас просто немає можливості. Мене звати Світлана Бородіна, я є дослідницею власного життя, стосунків з іншими людьми і з собою. Вивчаю травми дуже багато років, кохання, вивчаю філософію і психологію. Вивчаючи травми багато років, я дійшла висновку, що, в принципі, лікування або позбутися травм, воно відбувається по одним і тим самим схемам, тому що Неважливо, яке джерело тої травми, ну, чи то хворий дорослий, наприклад, в тебе, і всі навколо цього хворого дорослого все твоє життя, і ти спасав, рятував цього хворого дорослого, чи то після війни там ветерани повернулися, чи то були обстріли, чи то був голодомор, чи то хтось помер. Наприклад, у моєї мами, її мама померла, коли моїй мамі було 14 років, і вона рік провела у лікарні, не пережите горе. І от вона вся така травмована, потім ще Чорнобиль, і ще щось трапилось. І як би вона виховувала дитину? Тобто яка була напруга чи обстановка в сім'ї, да? Яка атмосфера? Ну, це все впливає на <clears throat> виховання дітей, там, успішний успіх, кар'єру робили, ну і так далі, там, якісь там стратегії виживання і так далі. Про що йдеться? Йдеться про те, якщо у вас є якісь характеристики з того, що я перечислила вище, то вам просто треба ідентифікувати, тобто назвати в собі, які 5 кластерів потреб у вас не задоволені. Тобто вони ігнорувалися вашими батьками, а значить, вони точно будуть ігноруватися вами, як до вас ставились, що по відношенню у вихованні до вас не задовольнялося, не задовольняли ваші батьки, то те саме ви будете робити і по відношенню до себе, ну, відповідно до інших людей, і відповідно до своїх дітей. Давайте поговоримо про ці 5 кластерів потреб. Перше – надійна емоційна прив'язаність. Друге – потреба безпечно висловлювати свої почуття, думки та емоції. Третє – відчуття власної компетентності, автономності та ідентичності. П'яте – спонтанність та свобода гри. Це було четверте. П'яте – реалістичні кордони. Всі ці 5 потреб забезпечують безпечну залежність чи то прив'язаність. Ну, ми знаємо, що основна потреба психіки не з'їхати з глузду і не розвалитися, не знищити себе, не розрушитися, так? Ну, щоб цього всього не відбулося, цього колапсу, психіка має 3 захисні функції, такі як гіперкомпенсація, капітуляція і уникання. Це називається копінг. Давайте поговоримо про ці 5 потреб, 5 кластерів потреб. Перше – надійна емоційна прив'язаність. Що це таке? Ну, кожна людина, кожна дитина, і дорослі, і діти хочуть мати надійну емоційну прив'язаність. Тобто вони хочуть, щоб їх бачили, їх чули, їх визнавали, признавали, захищали, годували. Ну, якщо ми говоримо про дітей, так? Ну і дорослі так само хочуть, я не знаю, щось там пояснювали, направляли, давали якесь керівництво.
Там захищали життя, позбували якихось загроз і так далі. Так? Ну, тобто хочеться мати безпечну емоційну прив'язаність. Другий кластер потреб – це потреба безпечно висловлювати свої почуття, думки та емоції. Ну, про що йдеться? Ну, йдеться, наприклад, про те, що я можу підійти до мами, про щось там пожалітися, розповісти про свою проблему, і я точно знаю, що мама сконтейнерує мої емоції, вона мені допоможе пережити цю ситуацію, вона її зрозуміє, пояснить, і при цьому вона не розвалиться, не впаде, я не знаю, в кому, не помре, не буде пити каплі і казати: Боже, як мені погано, зараз швидку давайте викликати. Або навіть ти можеш підійти до мами і сказати: мамо, щось ти мене бісиш. <laughs> Я знаю, що я після такої фрази, ну, не отримаю шквал ось таких от емоцій, або, може, ще якогось рукоприкладства, або ще щось, розумієте? Тобто я можу вільно це зробити, мама якось це сконтейнерує, каже: ну, блін, ну так буває. <laughs> Ну, буває, ти можеш там, я не знаю, різні періоди в житті, може, в тебе щось трапилось, давай поговоримо. Тобто ти можеш спокійно підійти і поговорити про свої почуття і думки. І нічого тобі за це поганого не буде, тебе приймуть, тебе зрозуміють і тобі допоможуть. Третє – це почуття компетентності, автономності та ідентичності. Ну, наприклад, от дуже класний приклад з маленькими дітками. От хлопчики, дівчатка, так, вони ж якийсь певний там період, ну, діти копіюють дорослих, це зрозуміло, не певне, а постійно копіюють. Ну, наприклад, дівчинка каже: я теж хочу витерти стола, їй 3 роки. Ну, якось вона там витирає того стола, може, воно гірше стало, ніж було до цього, але ж це вона робить сама. Їй важливо отримати цей досвід, що вона компетентна, що вона може це зробити сама, і батьки їй допомагають отримати цей досвід, пройти через витирання цього стола, сказати, молодець, там її якось хвалять, кажуть, в тебе вийшло, а не будуть в неї цю тряпку відбирати, казати, що ти наробила, і взагалі на кухню більш ніколи не заходь, і до тряпки не торкайся. Або хлопчик захотів мамі там на якесь свято, або просто здивувати маму, пожарити яєчню, або зробити торт, а наробив безладу на кухні. На нього накричали, поставили в куток, ще якось покарали, сказали мама з сестрою, більш ніколи на цю кухню не заходь, ти дебіл. Ні, ну ви розумієте, да? Тобто це ж потреба, зрозуміло, що вона не задоволена і потім вона буде ігноруватися постійно. Ну, ти робиш висновок, ну, дитина робить висновок, що вона якась безрука і, в принципі, не здатна на це. Так, потім спонтанність <clears throat> та свобода гри. Ну, йдеться про те, що Я точно знаю, що якщо я буду шуткувати, якось сміятись, дригати ногами, там, ну, не в свої там 40, да, як коли я дитина, то навіть якщо і в 40, і я це роблю перед батьками, то мене не засудять. Мені не скажуть, не покритикують, не скажуть, що ти робиш це недолуго, або в тебе не виходить, або ще щось. Ну, коротше, це приймуть, посміються, я не знаю, підтримують якось. Ну, приймуть, прийняття, так? Реалістичні кордони. Про що йдеться? Реалістичні кордони, ну, йдеться про <clears throat> те, що я точно розумію, де я, а де мої батьки. Я знаю, ну, ці кордони, вони не дуже жорсткі, але не дуже м'які. Ну, я знаю, що ну, мене виховують, я потрібна, і я не можу просто піти з хати, нікому нічого не сказавши, і там пропасти на добу або на три, ну, в дитинстві, так, і ніхто, в принципі, не помітить. Ні, такого не може бути. Але і немає такого, що сиди вдома, на привізі, нікуди не виходь, вчись, там, ну, це занадто жорсткі, так? Ну, ці кордони розмиваються, якщо сім'я дисфункціональна, ну, наприклад, такий от приклад яскравий, коли батьки вживають алкоголь, тобто коли вони не вживають, вони кажуть своїм дітям, ну, вчитись це добре, мати знання, там, отримувати гарні оцінки, а там, може, хтось каже, що не оцінки, а те, як ти мислиш, оце головне, що ти відчуваєш і так далі. Вільно себе висловлювати, демонструвати як особистість. А потім, коли випивають, то їм, в принципі, все одно на цих дітей. Або нарцисична мати, мати, яка робить кар'єру, керівник, так? Керівник. І ти вгадуєш, в якому настрої прийшла мама додому. Тобто, якщо вона прийшла в гарному настрої, то ти, в принципі, можеш в неї і гроші попросити. Ну, там тобі, наприклад, 12 років чи 11, так? І вона тобі дасть, скільки тобі треба, і не питаючи, на що тобі ці гроші. Але якщо вона в поганому настрої, або тато, так? То ти знаєш, що навіть запитання, як в тебе справи, може закінчитись дуже погано для тебе. На тебе вильють просто <laughs> все, що є. Або ти приготувала щось смачне, тобі там, ну, знову там 10 чи 13 років, і тобі мама каже, ну все, тепер будеш готувати кожні вихідні. А ти не хочеш готувати кожні вихідні. Ну, блін, що за фігня? Come on, я на це не підписувалася. <laughs> Я один раз зробила, щоб показати свою компетентність, але я не хочу, ну, блін, це не мої обов'язки, ні. Ось, значить, якщо ці 5 потреб не задовольняються в дитинстві, ну, то й в дорослому житті вони також не будуть задовольнятися. Тобто, ну, вони час від часу і у дорослих, і у дорослому житті також, якщо ти навіть із функціонально нормальної сім'ї, в тебе не було негативного досвіду в дитинстві своїми батьками, то ці потреби, вони всі відразу не можуть бути задоволені, так?
Треба ідентифікувати, які потреби в твоєму житті, обов'язково це робити час від часу, які потреби в твоєму житті задовольняються, а які ні. І знати, як їх задовольнити в твоєму конкретному випадку. Тому що от ігнорування цих потреб має дуже руйнівні наслідки. Вони мають відбиток і на стосунках особистих, в сім'ї, з своїм партнером неможливо побудувати. Ну, наприклад, ти звик віддавати. Тільки віддавати. Ну, так от тебе виховали, що твої потреби якісь ігнорувались, те, що тобі треба, ігнорувалося, це не має значення. А от батькам ти маєш гарні оцінки приносити, посміхатись, тобі забороняли злитись і бути в поганому настрої, тому що у мами, а з чого в тебе поганий настрій, тобі кажуть? Ми працюємо, у нас керівні посади, ми втомлюємось, у нас відповідальність, от у нас поганий настрій, а в тебе з чого він той поганий? В тебе не може бути поганого настрою, ти такий, блін, почуття провини дійсно, і тобі відразу стидно, так, стид, почуття провини дійсно не може бути поганого настрою. І ти собі забороняєш, ти витісняєш цей поганий настрій, і ти витісняєш, в принципі, хотіти щось для себе. Уваги, співчуття, щоб тобі дали якусь, я не знаю, енергію, так, обійняли тебе, я не знаю, тобто ти звикаєш віддавати. Ну, наприклад, така дівчинка виходить заміж, і вона яку роль обирає в побудові стосунків з чоловіком? Мама. Така турботлива мама, яка повністю віддавання і нічого навзаєм не потребує. А хлопчик, якому не додали кохання, недолюбили, мама недолюбила, що він буде воліти у своєму житті? Він буде шукати маму, яка його долюбить, тому що його потреби в дитинстві не задоволені, він не може нічого віддавати, він сам потребує уваги, він сам потребує кохання, йому самому треба, і він його потребує, тому що, я не знаю, може їх троє було в сім'ї, може він остання дитина, до нього там не доходило, може він почувався зайвим або ще щось, різні бувають ситуації, розумієте? І він в стосунках такий хлопчик, такий вічний син. Ну, ви ж розумієте, що взагалі про кохання не йдеться, це якась компенсація почуттів, так? Але ж це не кохання. Тобто, про що йдеться? Йдеться про копінг. Це основні захисні функції психіки. Основна захисна функція ну, основна функція психіки – це не з'їхати з глузду, так, і не зруйнуватися, тобто не зникнути, щоб не трапилося самознищення.
Включаються три захисні функції: гіперкомпенсація, капітуляція та уникання. Що таке гіперкомпенсація? Ну, це така дисоціація, нічого поганого в моєму житті не було. Я нічого поганого не пам'ятаю, і це ідеалізація свого дитинства, ідеалізація значимих дорослих в своєму житті. Так, там мами, тата, не було ніякого приниження, не було холоду, не було негативного досвіду в моєму дитинстві, у мене було щасливе дитинство, такі люди кажуть, я був класний, я мав щасливе, у мене все було, у мене все було, все, все. І такі люди, значить, роблять успішний успіх. Копінг – це означає компенсація, тобто гіперкомпенсація за рахунок зовнішнього внутрішніх потреб. Ми щойно говорили про 5 кластерів потреб. Якщо вони не задоволені, то людина хронічно відчуває незадоволеність, тобто всередині це нещастя. Ну, такі люди, що вони кажуть? От як я зароблю $1 мільйон, я буду щасливим. От як я стану президентом, от я буду щасливим. От як я зустріну жінку, яка мене буде любити безумовним коханням або любов'ю, як моя мама мене любила, от тоді я буду щасливим. Ну, по-перше, любити себе, долюбити можеш тільки ти сам. Це твоя потреба внутрішня, її треба самому задовольнити, так? І не ігнорувати її, а самому. Тому що, ну, це патова ситуація, це нонсенс. Ти за рахунок зовнішнього ніколи не добереш того, чого тобі не вистачає всередині. Тому це і є копінг. Ну, якби ти себе обманюєш, так, знаєте, так, компенсуєш трішечки. Або такі люди, як ще себе поводять, як вони ще поводяться, намагаються сподобатись, так? От милим таким класним, таким цікавим, таким, блін, таким слухняним до жінок, таким от займати нижню позицію, таким от хлопчик-хлопчик. Ну, бути зручно, а от добавити трішечки конфлікту вже незносно, вже не можу, вже мені погано від того, я не буду конфліктувати, тому що я пам'ятаю в дитинстві, що конфлікт з жінками погано для мене закінчується, вони мене заб'ють в кут, і мені капець, ні, не можна. От класненьким треба бути, розумієте? Ну, це така собі ситуація, це точно провал в житті. Ну, неможливість побудувати нормальні стосунки, естественно, перейти на інший рівень екзистенції неможливо, самореалізація неможливо. Там, ну, йде провал, тобто ти якогось рівня досягаєш, потім зупиняєшся, і це закінчується або хворобами, або емоційною, фізичною смертю, або, я не знаю, ну, якимсь алкоголізмом, ну, тобто, ну, тому що людина не може з цим справитися, не розуміє, що відбувається. Капітуляція. Я розумію, що я поганий, наступна, так, захисна функція. Я розумію, що я поганий, Я розумію, що я дитина поганих батьків, я це приймаю. Так, я такий. Ну, що ти зробиш? Ну, от я поганий, ну і так от я поводжусь. Ну так є, да. Ну, ти просто береш цю грязь, цю мерзотність своїх батьків на себе приймаєш, ти кажеш, ну да, я скотина, і що? От, ну і уникання. Ну, тут уникання яке? Ну, це просто доходить до смішного. Наприклад, ти зустрів, ну, хлопець, так, зустрів дівчину, я не знаю, ти відчуваєш, що ну, класна, ну, така цікава, яскрава. Ну, от я не знаю, я поруч з нею почуваюсь сильним, я чоловіком, мені хочеться, бо мене тягне до неї. Але я не буду з нею будувати стосунки, тому що раптом, раптом я облажаюсь, а раптом в мене не вийде, а раптом я, ну, хоча б на секунду подумаю про себе, що я невдаха, або вона мене відштовхне, або не буду женитись на цій дівчині, ну, вона ж коли-небудь помре, а нафіг мені женитись, якщо вона помре? <laughs> Нащо мені одружуватися, якщо вона помре? Ну, блін, ну дійсно, да? Ну, тобто такі люди, вони, в принципі, уникають там побудови стосунків, реалізації якоїсь, вони уникають бути собою, уникають жити. Оці всі захисні механізми, цей копінг, про який я щойно пригадала, і відсутність задоволення 5 кластерів потреб призводять до, ну, є вірними ознаками того, що у вас або кПТСР, або ПТСР. КПТСР – це комплексний посттравматичний розлад, так, а ПТСР – просто посттравматичний розлад. КПТСР трапляється тоді, коли людина там протягом 10-17 років травмувалася, там, її принижували, порівнювали, ну, не задовольняли якусь із вище пролічених потреб, так? Щось не задовольнялось, ігнорувались ці потреби. Там, не знаю, ну, якщо взяти посібник і там задають запитання для того, щоб визначити, чи є у вас ПТСР, чи немає, чи КПТСР, задають такі запитання. Чи вистачало вам їжі? Чи вистачало вам, чи ви мали одяг, в якому ходити там, до школи, наприклад, чи він був чистим, чи він був модним, там, я не знаю, чи почувалися у безпеці і так далі. Значить, що таке КПТСР? КПТСР – це ПТСР плюс 3 фактори. Перше – це труднощі Важкі відносини з людьми, тобто з людьми неможливо побудувати нормальні стосунки, і це постійно якась напруга, постійно якась ворожнеча, знаєте, така натягнутість, якась як струна така. Тобто якісь скандали, інтриги, розслідування, ну, неможливо, ну, якось воно не виходить. Це перша ознака. Друга – негативна я концепція. Тобто я поганий, я невдаха, і ця негативна я концепція, вона може бути неусвідомленою і може десь дуже глибоко в психіці ховатися. І третє – це гіпернастороженість. Тобто ти постійно знаходишся в стані бойової готовності, очікуєш якогось чи нападу, чи подвох якийсь, да, щось не так буде, щось десь то точно якось так трапиться, ну, не так. Слишком хорошо, щоб бути правдою, да? Якось отак. Ну, а ПТСР – це основні ознаки, це уникання, флешбеки і гіперконтроль. Тобто така людина постійно намагається все контролювати, згадуємо наших батьків, і зараз дуже багато людей знаходяться саме, мають саме таку симптоматику, саме мають ПТСР. Тобто ви постійно все контролюєте, щоб, не дай Бог, раптом щось не трапилось. Ви дьоргаєтесь, коли чуєте різкі звуки, це правда, десь вибуде щось, ти просто дьоргаєшся. Ну, маєте, звичайно, труднощі в побудові стосунків з іншими людьми, тому що це така перезарядженість, ти постійно на взводі, да, ну, важко побудувати відносини, думаю, що це біль і так далі. Чому так? Тому що, ну, по-перше, це пережиті якісь, ну, наприклад, війна, або якісь такі колективні травми, як війна, або тому голодомор, або тебе дуже часто в дитинстві предавали твої близькі люди, найближчі, і на них не можна покластися. Тому ти постійно такий, як йожик зжатий, напружений, це тривога постійна, це очікування чогось. Ну, жити так довго неможливо. Я вам бажаю займатися собою, цікавитися собою, вивчати себе, виліковувати себе, долюблювати себе і турбуватися про себе. Хай щастить, ставте лайки, підписочку. До наступних зустрічей!